Всім привіт! І ви на каналі Atomplay, і сьогодні у нас продовження проходження гри під назвою Car Mechanic Simulator дві тисячі двадцять першого року. Ну що ж, е- перед початком приємного перегляду, і зараз буду розповідати, які у нас плани на сьогодні. А плани на сьогодні в нас досить прості. Я хочу зібрати цей Мерседес. Мені прям, ну от дуже цікаво його зібрати. Маленькими маніпуляціями я вияснив, що тут не досить таки мощний двигун стоїть. ай шість, сох... Сохс якийсь там, блін. Ну подождіть, ну як це? Ну це ж Мерседес повноцінний. Типу ліцензіонна моделька, але двигун стоїть не звідси. Ну хорошо, добре. Давайте починати, як завжди, по традиції нашій. Спочатку мийка, потім реставрація кузова, а потім реставрація всього підряд. До речі, мені писали цей коменти в Ютубі, типу, скачай там мод якийсь, всі діла. Пацани, пробував качати мод. Ну, блін, в мене не виходить. Якщо у вас є якийсь, ну, може, ссылка на відео, типу, як його правильно встановити. В мене піратка, кажу сразу. Як на піратки правильно встановити, щоб він працював, будь ласка, скиньте. Я установлю, щоб швидше купувати запчастини і не гратися оце так, як я, як я завжди граюся цим. Е, так, і да, до речі, мені говорили, що Е Б У в тюнінгованих деталях є. От мені зараз навіть е, стало цікаво, де він там. Подождіть, де, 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 де. Мені казали, що є якийсь прокачаний, типа, електронний блок цей. Тільки я не можу зрозуміти, де він. Блок силовий. Ні, це щось не то. Зараз, якщо знайду, покажу вам. О, до речі, дійсно є Е Б У. Блін, ладно, буду знати. Е, для чого це я все говорю і так далі. Я цей Мерседес хочу зробити теж тюнінгованим. Не повністю його реставрувати в класіку, а зробити саме тюнінгованим. Ну що ж, е, так як ми його вже повністю відремонтували, можна приступ... Ну, я маю на увазі кузов, сам кузов ми вже відремонтували, тому можна і приступити до розборки. І зборки з новими запчастинами його. Да, мені ще писали, що я, коротше, там bmw ото пропустив. Ну, блін, хлопці, реально, я хотів іменно ліцензіонну bmw тройку, а не bmw модельку, типа, яка... Типа, яка колекціо... Ну, оригінальна тройка. Коротше, я хотів оригінальну тройку, а не модельку з цієї гри. Не ліцензіонну. Тому я не взяв той, ту bmw.
Так, ну що, собираємо. Блін, ну реально, у нас зараз е, оці серії, вони получаться якби, наче ми вінтажні тачки розбираємо, збираємо, тому що в нас Ягуар стоїть, там astonmartin стоїть. Здається, тільки astonmartin там стоїть. Да, astonmartin і Мерседес оцей. <laughs> Якось так все співпало, що в нас... Е... Ну, всі ці серії будуть по реставрації старих автомобілів. За один раз, якби міг, я б зробив би відразу всі відреставрував би, але, на жаль, таке <laughs> неможливо. Встигнути відразу зробити за цих пару годинок. Тому страдаю так, як є. Так. Майже, майже все готово і... Е, а, тут зеркала немає, тю, а я стою, думаю, де зеркало? Ладно. Так, салон. Давай салон розбирати. А, тут, блін, нема що розбирати. Два сидіння таких надо і один руль цей треба. Да? Ну да. Хорошо. Погнали быстро купувати. Так, де в нас тут? Е, да-да-да-да-да. Сидіння два і руля. Так, ну мені цікаво, нас-, е, наскільки буде класна ця серія в плані того, ну, наскільки я в плюс уйду з цим Мерседесом. Мені здається, що це так, як це вінтажний Мерседес, всі діла, він должен дорого стоїти. Але це мої відчуття такі, а як насправді тут в ігрі це все влаштовано, ми дізнаємося при кінці. Ну все, все. По дв-, по підвісці, по цьому всьому. Тільки я не знаю, є спереді... А, є ще спереду номер. Е, кузов ми відновили повністю. Кузов тепер у нас відновлений, можна приступати до того, що покрасити. Покрасити зараз його вже в один єдиний колір. Його заводський колір. Да. Давай, крась. Все, погнали. Червоний колір відразу. Ну, здається, це заводський. Ну, мені подобається, от він в червоному кольорі, цей Мерседес прикольний. І в сірому. В сірому теж, блін, мені дуже подобається. Класичний такий, прям реально класний. Так, ну я дивлюся, нам тут прийдеться поработать трошки. Хоча підвіска тут не така вже і складна. Зараз будемо дивитися, що там стосовно двигуна. Ну, двигун теж, здається, не буде складним для мене. Так, тільки треба коробку від'єднати. Ага, ага, хорошо. Погнали від'єднувати коробас. Коробас. Добре вам і нам.
Так. Кстати, то, що я і говорив, бачите, в цій машині тільки одне колесо є, все. То, то що я дивувався дуже сильно, коли я bmw знайшов, що, типу, всі чотири колеса. Якби я ще їх міг від... восстановити, це було би дуже прикольно, але, на жаль, я не міг їх відновити. Реставрувати, так сказати. Все. Переходимо, переходимо до двигуна. Ну що, хлопці, е- тоді як? Вам приємного перегляду. Я зараз почну збирати двигун по-биренькому і зустрінемося вже, коли я буду розбирати підвіску. Я тут розібрав цей двигун. Е, ну, мені не було складно його розбирати, але зараз прийдеться його повністю, повністю збирати. А збирати я буду його, звісно ж, на оцих всіх тюнінгованих запчастинах. Катушечки відразу дві купили сюди. І блок. Блок, на жаль, уже не було цілого блока, тому прийшлось оце купувати. Я погнав. Я погнав збирати. Збирати це чудо, це чудовище. Ну, я думаю, що це буде чудовище саме. Тому що, ну, я стільки маю деталей зараз поставити, тюнінгованих саме. Що це звер буде, це реально буде якийсь звер, звірюга.
There's no way to explain all the things I feel. I feel weak, I feel weird, just like I'm not even real. A deep blue sky rains down on me. A gray old house on the edge from falling. Walk down the path, knock on the door to see. I'm stuck in a tree. Whoa.
Ну, отакий звірюга у нас получився. Я не знаю, наскільки кінських сил, але, в принципі, непоганий. От що я можу сказати. Зараз ми навіть глянемо, подождіть, де там? Як там подивитися? А, його просто треба зняти, і тепер можна... Ну да, здається, повністю зібраний на сто відсотків. Да, сто відсотків зібраний. Звір, звір. Тепер залишилося діло за малим. Залишилося діло лише за підвіскою. За тим, щоб розібрати і зібрати підвіску. Так що, хлопці, зустрінемося вже коли почну збирати це чудо, збирати цю підвісочку. Пару секунд, і вона буде для вас готова. А для мене, як завжди, це ад. Да, я встиг розібрати це все. Е, тому зараз можна, в принципі, приступати до зборки. Розібрав цю соляночку, так звану, тому що тут все було в печальному состоянні, і мені ледь вистачило, ну, як сказати, зусиль, щоб деякі деталі все ж таки відновити. Ну, не всі. Тому приємного перегляду. Я продовжую збирати цього монстра. Назвемо його так, це Мерседес, монстр. Да, для мене він буде монстром.
Здавалося, що зараз буде все набагато довше, все набагато складніше. Ні. Виявилось навіть просто. Типу, якщо дуже мало там всяких оцих приблуд. Подождіть, якого це дя... Блять, дванадцятий, ладно. А, дванадцять, ну ладно, хорошо, сейчас зробимо, пограємось. Та ні, я не хочу дванадцять, я хочу, наверное, чотири радіуса п'ятнадцять, во. п'ятнадцятий радіус, да. Десь п'ятнадцятий радіус, вінтажна шина. Все равно машина не для драгрейсинга, а просто для красоти. сто дев'яносто. Так, це ширина, подождіть, ширина у нас там сто шістдесят п'ять, блін, а профіль, профіль я б зробив би вищий, типа аля шістдесят даже, во. Так, все, збираємо колеса, блін, надо продати ті диски. Щас, подождіть, стоп, не туди зайшов, де ця кнопка, во. Так, продати диски дванадцятого радіуса, щоб мені гроші вернули. Ну, здається, не повинні бути прям супер здорові. Я просто не знаю, які там у неї стояли з самого початку. Зараз глянемо, там в мене ж одне колесо є від нього. Е, шістнадцятого радіуса стояли. сто вісімдесят п'ять на сімдесят п'ять, то есть ці даже чуть-чуть нижче, кажись, даже будуть. Хм. Ну, зараз глянемо, як воно буде. Я все ж таки намагався якось зробити їх поширш, по висоті угадати, якби, щоб диск був маленьким, а колесо здорове, шина сама. Тому зараз глянемо, як воно по факту стане на машину. Думаю, що добре стане. Ні, я переробляти не хочу. Блін, це такий гемор, я ненавиджу оце переробляти. Хоча, якщо ви бачите, як можна усовершенствувати цей механізм бистрої співпраці, просто стоючи в одному місці, все збираючи, ну, тут нічого складного. <laughs> Але це так воно може здаватися тільки на відео, що нічого складного. Насправді тут треба трошки розбирати. Ну, бляха-муха.
Ну чого сьогодні зі мною це? Ладно, я зараз тоді піду, візьму ширше колеса і вище в профілі. Пару секунд.
A few moments later.
Ну, я тут трошки переробив. Коротше, шістнадцятий, шістнадцятий радіус поставив. Ну, можна сказати, такі ж самі поставив, як на ньому були. Вирішив, що все ж таки я поставлю такі ж самі. Щоб, ну, щоб воно дивилося, розумієте? Бо зараз поставив якийсь другий. Ну, воно ж все не дивиться, блін, зараза. І я хочу оставити таку, ну, типа, вінтажну зовнішність, але з охрененно мощним двигуном. Мені просто навіть цікаво, наскільки там став мощніший цей двигун, ну, який ми зараз зробили. Порівняно з тим, який там... Е, порівняно із стоковим. А де, до речі, мій двигун? Подождіть, я щось не пойму. В плані, двигатель уже в отсеке. Який двигатель? Бляха-муха, походу із-за того, що я поставив оцю середину, ой, середину, поставив вихлоп, я щас не можу двигун поставити, я зрозумів. Ладно. Заберемо її, вона заважає, я так розумію. Бо я ще ніякого двигуна не ставив, нічого не ставив, воно мені пише вже всередині. Ага, конечно. Блін, я то поставив, сняв, не ті клавіші нажимаю. Давай, вертайся назад. Дивіться просто на цю звірюгу. Ну, блін, реально прикольний двигун. Непоганий такий. Ще й протюнінгований. Те, що надо. А що ще цьому Мерсіку треба? Ну, реально, дуже хочу вже побистріше зробити цю машину і подивитися, наскільки, наскільки вона... Бляха-муха, з цими колесами. Наскільки вона стала прокачаніша. От що мене саме більше зараз цікавить. Так, коробка передач. Коробка передач, звісно ж, тюнінгована. А, і не тільки скільки вона в неї мощності, а ще я хочу подивитися, за скільки я її можу продати. Все ж таки, ну, якби в мені живе оця єврейська душа, яка завжди бажає, ну, знати, чи вона в прибутку, чи ні. <laughs> Я думаю, що я в прибутку, причому в такому немаленькому. Ну, дивіться, ми, здається, його купили за вісім чи за дев'ять тисяч. Скільки, по-вашому, може бути тут е, прибуток зараз? З тим, що ви бачите, ну, тюнінговані деталі. Е, причому майже всі деталі, які тут ви бачите, вони дійсно тюнінговані. Так, все. Залишилися всі деталі, які можна зверху зробити. Я думаю, що десь в тисяч сто це сміло можна. Ну, да, ось уже сто сорок вісім. І це при тому всьому, що ми ще не провірили його двигун. Ми зараз провіримо двигун, дізнаємося, яка його насправді потужність. Я думаю, ми будемо <laughs> дуже здивовані.
Так, жалко, радіаторів немає тюнінгованих. Точно немає радіаторів ніде тюнінгованих? Блін, ну раді-, радіатор же ж рішає дуже багато чого. Я не розумію, чому його немає тут тюнінгованого. Від об'єму радіатора багато чого рішається. Так, хорошо, ну, зато є насос тюнінгований, це я точно знаю, да. Насос є, а от е, блок предохранителів навряд ли. Блін, ну, який блок предохранителів може бути тюнінгований? Я, чесно кажучи, сумніваюся, що таке взагалі є. Так, все. Погнали ставити предохранителі. Причому в нього тут їх небагато треба ставити. Три таких, дві таких, одна така, дві красних і одне маленьке реле. Та блін, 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 блінський. Надо ізбавлятися від цих слов паразитів. Не знаю, правда, коли я від них позбавлюся, але це дійсно потрібно зробити. І чим побистріше. Давай, жижу залью і погнали на Діностенд.
Five minutes later.
Все, хлопці, машина зроблена на всі сто відсотків, повністю на сто відсотків. Тому ідемо замірятися і будемо на цьому закінчувати. Так, да, я хочу приступити. Погнали. І що я хочу сказати? В наступній серії ми будемо Aston Martin'ом займатися. Непоганий такий графік. У нас потужність е, виросла на шістдесят дев'ять відсотків, стала чотириста двадцять одна лошадіна сила, а була двісті п'ятдесят. І момент теж непоганий, до речі. У нас все стабільненько виросло, ну, на шістдесят, в середньому шістдесят п'ять відсотків, коротше, все виросло. Із того, що було стокове. І зараз ми можемо цю машину продати за сто шістдесят п'ять тисяч, а, сто сімдесят дев'ять тисяч. Це прибутку ми получили в сто шістдесят п'ять і купили машину за тринадцять тисяч, я нагадаю, до речі. Да, непогано. Так, мені хочеться послухати, як вона звучить. Наостанок. Ну, непогано. Блін, такий салон прикольний. Всередині прям мені дуже подобається. Були б в мене бабки, я б собі купив. Хоча я люблю bmw більше, ніж Мерседеси, але отакі я б хотів би мати в своїй колекції. Ну, це я точно буду продавати. Тільки не зараз, я його продам трохи пізніше, згодом. Все згодом. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Отака получилася бомбічна серія. Це була гра під назвою Car Mechanic Simulator дві тисячі двадцять першого року. Так що, до нових зустрічей. З вами був Atomplay.